Розмовляють два генерали – совєтський та американський. Совєтський генерал каже: Совєтський солдат має триразове харчування і в результаті отримує 2000 кілокалорій на день. Американець: А наш солдат отримує 4000 кілокалорій на день. Брешеш, натовська морда! Не може солдат з'їсти два мішки брукви. Діда, учасника Другої світової, діти відправили по турпутівці до Німеччини. У посольстві дід заповнює анкету. І там такі питання. Дата останнього відвідування Німеччини. Він пише: квітень-травень 1945-го. Вид транспорту, на якому відвідували. Потрібно підкреслити. Та перелік. Літак, поїзд, авто, інше. Дід усе пропустив і написав: танк Т-34. Біля головної ялинки міста зустрілися два приятелі. О, привіт! Ти чого тут робиш? Гроші заробляю, суперечки виграваю. Це як? Сперечаємося на стольник, що я стрибну вище за ялинку. Та хоч на 500, не стрибнеш. Хлопець підстрибує сантиметрів на 10 і каже: Давай гроші. Це чому ще? Ти стрибнув навіть нижче за мої чоботи. Та хоч на сантиметр. Ялинка взагалі не стрибнула.
Коханий, а коли в тебе був найкращий секс у житті?
Пам'ятаєш день, коли ми познайомились?
Так, звичайно.
Так ось, за тиждень до цього. Вмирає старий злодій у законі Петя Сутулий і каже своєму другові: Гунявий, мені нема чого тобі заповісти, тому що все моє майно конфіскували. Але я тобі залишу адресу мого гарного знайомого. Він дуже чудово грає у очко. Так ось, він тебе навчить, і ти цим добре зароблятимеш на життя. Як відкинешся, сходи до нього. Через рік після смерті Сутулого Гунявий відкинувся із зони і відразу вирушив за вказаною адресою. Двері відчинив старий горбатий дід з татуюванням корони та карткових мастей на спині. За дверима сама натуральна бідність. По квартирі бігають щури розміром з кота. Вибачте, небіжчик Петя Сутулий казав, що ви дуже добре граєте очко на гроші. Ну так, а чого так небагато? Карта не йде.